Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Чи звільнили від податків обладнання для енергетики? Та що відомо про зміну тарифу на новояворівські послуги з водопостачання та водовідведення? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Тепер про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І про підсумки локальних новин. За словами депутата парламенту України від Яворівщини Павла Бакунця, Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкти, які звільняють від податкових і митних зборів на ввезення обладнання для енергетики. Крім того, парламентар передав яворівчанам вітання з нагоди створення та збереження Яворівського району. Новояворівськводоканал у зв'язку з подорожчанням електроенергії підготував інформацію про зміну тарифу на послуги з централізованих водопостачання та водовідведення з 1 серпня 2024 року. Скориговані тарифи ми подали в наших соцмережах. На Яворівщині знищили застарілий боєприпас. На небезпечну знахідку натрапили в лісовій смузі в Шегинях поблизу заправки. Як встановили фахівці ДСНС Львівщини, це ручна граната Ф1 часів Другої світової війни. Знищили боєприпас сапери другого спеццентру швидкого реагування. У Новояворівському вищому професійному училищі нагадали, що триває набір на навчання як після 9 класу, так і після 11-го. Серед професій, котрі можна опанувати, є безліч важливих робітничих напрямків. Це, зокрема, столяр, водій, перукар, кухар, офіціант і кондитер. Деталі та контакти ми розмістили в наших соцмережах. Фахівці Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради нагадали, що в межах їхнього підрозділу триває робота психолога, який надає допомогу та підтримку дітям і консультує з важливих питань. 18 липня, вже завтра в четвер, об 11 годині в Новояворівській бібліотеці відбудеться лекція для батьків на тему «Мистецтво чуйного виховання». Йтиметься про розвиток мозку дошкільнят і їхню здатність до саморегуляції, основи позитивного поведінкового керівництва та рекомендацію книг про чуйне батьківство.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. У межах програми ЄС «Механізм сполучення Європи» погодили 4 проєкти з розвитку транспортної інфраструктури від України. Про це повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури.
І до новин Львівщини. На українсько-польському кордоні у пункті пропуску Краківець-Корчова відкрили кімнату матері і дитини. Це перша подібна локація на львівській митниці. Свідомо обрали саме Краківець, оскільки тут фіксується найбільший пасажиропотік на в'їзд в Україну. Це понад 5 тисяч осіб за добу. І про погоду. 18 липня в четвер в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 27 градусів, уночі 19. Вітер 2-4 метри на секунду. Можливі грози, град і місцями шквали 15-20 метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це наразі все. Зичу доброго вечора, який безумовно прикрасить музична хвиля радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.